Привіт! Минулого разу вам сподобався візерунок зірочка три з трьох. Цього разу ми зв'яжемо візерунок зірочку п'ять з п'яти. Вона виглядатиме крупнішою. От такий візерунок був три з трьох, а сьогодні буде от такий візерунок п'ять з п'яти. Красивий. Розпочнемо. Рапорт цього візерунка шість петель. Я для зразка, щоб вам показати, набрала вісімнадцять петель плюс дві крайові. Починаємо в'язати. І пров'язала резиночку один на один, щоб красивіше візерунок і зручніше мені було в'язати. Перший ряд починаємо. Беремо три, чотири, п'ять петель. Через ці п'ять петель протягуємо нитку, робимо накид, потім знову спиці через п'ять петель протягуємо нитку два, три, чотири і п'ять. Одна лицева петля. В'язати потрібно бажано легенько, щоб не затягнутий був, слабенький був візерунок. Тоді він буде красиво виглядати. Так, протягнули, секундочку, розробили накид, знову протягнули нитку, накид і ще раз лицева петля. Тепер три, чотири, п'ять. п'ять петель. Протягнули нитку. Стоп, не протягнулась. Протягнули нитку, зробили накид, ще раз, два, протягнули накид і п'ять. Лицева петля, де вона ділась у мене? Лицева і виворотня крайова. От ми пров'язали один ряд, перший ряд. Другий, третій і четвертий ряди будуть в'язатися, як дивиться в'язка. Другий в'яжемо ми весь ряд виворотніми петлями. І стараємося в'язати, бачите, як я в'яжу, слабенько, щоб петлі були великі. Якщо воно буде зв'язано слабо, тоді буде красивіше. Щоб не затягнуто було.
Другий. Третій ряд у нас буде лицевий увесь. Четвертий ряд весь виворітній. Ну, як дивиться в'язка, але ж тут усі петлі виворітні. От ми пров'язали один ряд зірочок. Тепер другий ряд почнемо. Починаємо. Три петлі лицеві пров'язуємо. Це п'ятий ряд у нас, три петлі лицеві. Потім через п'ять петель протягуємо знову так же само, як і тоді. Одна, два, три, чотири і п'ять. Одна лицева. Знову беремо п'ять петель, три, чотири, п'ять. Протягуємо нитку. Одна, один раз. Робимо накид два, три, чотири і п'ять. І одна петля. Але так як там у нас було три петлі пров'язані, і тут ми пров'язуємо три лицеві петлі. Це п'ятий ряд. Шостий, сьомий і восьмий ряд будуть пров'язуватися, як дивиться в'язка. Шостий. Всі петлі виворотні.
Всі петлі виворотні. Сьомий ряд у нас всі петлі будуть лицеві. Восьмий ряд всі петлі виворотні. Дев'ятий ряд в'яжемо так, як в'язали перший ряд. На цьому закінчився наш рапорт по висоті. Висота рапорта дев'ять рядів. Ширина шість. Будь ласка, в'яжіть, учіться, щоб у вас були красиві кофточки, шалі, шарфики. Ставте лайки, вподобайки. Не забувайте підписуватися. До зустрічі! Бувайте здорові!